Як і 29 років тому, київське «Динамо» приїжджає на рівненський «Авангард». Тут кияни поміряються силами із «Вересом», який відчайдушно бореться за збереження прописки в УПЛ. Матч для рівнян дуже важливий. Вони максимально готуються до цього протистояння, але в гості приїхав не аби хто, а київське «Динамо». Тому буде дуже і дуже непросто для команди Юрія Вірта. Віктор Свередюк був на останньому поєдинку між «Вересом» та «Динамо» у Рівному в 1994 році.
Команда на ходу, мотивована, та ви що. Ну і наша команда тоді в 94-му році була сильною. Дали бій, справжній бій. Поступилися 1-2, але гра була, не можна сказати, що в одні ворота. Верес дав бій.
Вболівальники, які йшли на гру, теж чекали на бойовий матч. Їхні прогнози – перемога народної команди.
Я думаю, 2-1 на користь Верес.
Верес переможе 1-0.
Рівняни непогано розпочали. У першому таймі мали кілька хороших моментів. Зокрема, Станіслав Шарай та Геннадій Пасіч могли вирішувати свої епізоди, але не склалося. «Динамо» ж запам'яталося лише одним моментом у Кабаєва, коли він влучив у перекладину 0-0 після першого тайму.
Ми зробили деякі зауваження стосовно нашої організації гри і, скажімо так, акценти, виходячи з того, як грали в першому таймі наш суперник, як грали ми.
Другий тайм для рівненського «Вереса» розпочався шоком. Рамірес отримав м'яч у штрафному майданчику, спокійно обіграв Семена Вовченка і Богдана Когута і покотив м'яч у ворота 1-0. Київський клуб виходить уперед на старті другого тайму. Далі пішла черга замінам і є у рівненської команди один дебютант. На поле вперше у своїй кар'єрі вийшов гравець «Вереса» Ю-19 Дмитро Годя.
Він непогано працює, він з нами тренується, він і добре проявляє себе в Ю-19, тому сьогодні отримав шанс, він дуже добре цеплявся за м'ячі і віддавав передачі, тому якби був активний, не боявся, все-таки п'ятого року футболіст не боявся брати ініціативу. Тому буде працювати, буде грати, будемо його підтримувати, будемо йому підказувати. Це, я думаю, що майбутнє Вереса.
Було хвилювання, але як вийшов на поле, все пропало. Ну, я думаю, що зіграв непогано, але будемо працювати, будемо далі працювати і, можливо, дадуть більше хвилин, і там вже краще себе буде проявити.
Після великої кількості замін рівняни заграли активніше, вони перейшли до атакувального футболу і мали навіть одну непогану нагоду. Дмитро Годя віддав пас на Шестакова, той покотив на Дахновську, і Дахновський замість того, щоб вдарити по воротах, віддав незрозумілий пас на Шестакова, який перебував в офсайді. На цьому епізод і було завершено.
Не вистачає йому впевненості. Цей сезон, можна сказати, вже йому такі вже ці півроку, звичайно, це не той Дахновський, який був з нами на протязі там 2 років. Тому Є така психологічна яма, десь не все виходить, він хоче брати все на себе, ініціативу, у нього не виходить. Тому все-таки треба, ну, дограти, передихнути цей чемпіонат, вирішити наше основне завдання. Я думаю, що він кваліфікований футболіст, десь психологічно таве, десь втратив місце в стартовому складі і тому десь немає в тої впевненості.
За 5 хвилин до кінця гри Верес заробляє пенальті. Бити йде Михайло Шестаков, ставить м'яч на позначку і пробиває у той самий кут, куди стрибає голкіпер київського клубу. Шестаков не реалізовує пенальті за 5 хвилин до кінця поєдинку.
Нема що коментувати, тому що дуже важко, чесно кажучи, зараз так.
Після нереалізованого пенальті голи посипалися як із відра. Кияни спершу забили другий.
Після незабитого пенальті, напевно, виключився, можу взяти другий гол на себе, бо вже морально підсів. Так, загалом, ну, для себе провів, напевно, хорошу гру, а оцінки хай ставлять тренерський штаб. Налаштування було тільки на перемогу, напевно, але все одно кожне очко нам зараз важливо, тому або перемога, або нічия. Налаштовувалися взяти очки сьогодні з грандом українського футболу. Шкода, що не вийшло.
Останній м'яч у матчі було забито на 90 плюс третій хвилині, і рахунок 3-0 став фінальним. Київське «Динамо», як і 29 років тому, перемагає рівненський «Верес» на рівненському «Авангарді». Конкуренти рівненського клубу свої матчі виграли, і рівняни тепер у надскладній ситуації. Їм обов'язково потрібно перемагати «Інгулець», і треба вірити у те, що конкуренти теж зіграють погано для того, щоб піднятися вверх і залишити зону перехідних матчів, ну або ж боротися за місце в УПЛ уже у стикових матчах. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.